Добрий день. Мене зовут Леонід Дворкін. Я завідувач кафедрою технології будівельних виробів і матеріалознавства Національного університету водного господарства та природокористування. Ну, в науковій сфері я працюю вже 63 роки. Все моє творче життя пов'язане з наукою. Я без наукової роботи не представляю своє життя. А почав я працювати в науковій сфері після закінчення інституту, Білоруський політехнічний інститут, в 1962 році. Я закінчив хіміко-технологічний факультет за спеціальністю технологія силікатів і був направлений в Сибір, в Сибірський науково-дослідний інститут цементної промисловості. Тоді цей інститут тільки починав працювати, і я пройшов шлях в ньому від молодшого наукового співробітника до замдиректора з наукової роботи. В 1967 році під час відрядження на Здолбунівський цементний завод мені довелось побувати в місті Рівному. І це місто мені дуже сподобалось. Я після бесіди з ректором інституту тоді, Український інститут водного господарства, значить, я вирішив перейти в цей інститут. Мені запропонували роботу завкафедри хімії в цьому інституті. Потім я перейшов прямо за своєю спеціальністю працювати доцентом і викладати курс будівельні матеріали. Я займаюся переважно цементами різних видів і бетонами. Це основні будівельні матеріали, які застосовуються в сучасному будівництві. І в цьому плані є дуже багато різних напрямків, ну, в яких виконані роботи з моєю участю. Ми працювали і працюємо, перш за все, над проблемою ресурсозбереження технологій будівельних матеріалів. Справа в тому, що цементи і бетони Це матеріали, які дуже потрібні для будівництва, але вони потребують високих витрат енергії і вони екологічно, ну, будемо сказати, небезпечні, тому що залишають великий так званий вуглецевий слід. Тому є проблема зменшувати витрати цементу в бетонах і розчинах, вводити добавки, які покращували властивості бетонів і розчинів без збільшення витрат цементу. Оце є основна проблема, якою я займаюся багато років. От зараз саме ми працюємо над грантовою програмою разом з групою західноєвропейських університетів над проблемою застосування бетонних, а саме бетонних відходів як добавки в цементи і бетони, тобто рециклінгу, проблеми рециклінгу бетонів і їх ефективного застосування. В цьому плані також отримані дуже цікаві результати, які показують, що ці відходи, ну, заслуговують не тільки захороніння, а вони можуть ефективно заміняти цемент і частково, і навіть повністю в пресованих різних виробах. І, безумовно, такі галузі застосування відкривають ефективні шляхи от використання, особливо зараз, коли, ну, на жаль, дуже багато будинків, споруд зруйновано і залишилися відходи, які треба ефективно застосовувати. Ну, перш за все, коли я почав працювати в університеті, викладати курс будівельне матеріалознавства, я переконався, що цей курс в тому викладенні, який, ну, так сказати, прийнятий, він неефективний. Справа в тому, що от, для того, щоб студенти зрозуміли не тільки вимоги до матеріалів, а зрозуміли, які ж напрямки їх вдосконалення, які є найбільш перспективними напрямками розвитку промисловості, необхідно було оновити навчальну базу.
І я в цьому плані багато, так сказати, працював і працюю. Створені посібники, підручники і по в'яжучим матеріалам, і по бетонам, і розчинам, і взагалі по будівельним матеріалам. І мені приємно, що ці підручники, от один з них видано англійською мовою, іми користуються, перш за все, вищі навчальні заклади України, і вони користуються і різними вищими навчальними закладами різних країн. Тобто мова йде про розробку теоретично обґрунтованого курсу будівельного матеріалознавства, і я вважаю, що в цьому напрямку, ну, зроблено багато. Хоча, звісно, безумовно, є напрямки подальшого розвитку навчально-методичної бази. Це перш за все. Далі монографії і рекомендації, довідники з використання промислових відходів. Далі є проблема, про яку я говорив, це проблема проєктування складів бетонів. В цьому напрямку також розроблено ряд методик нових з використанням математичного моделювання, опубліковані монографії, і так вони є відомими. Ми протягом останніх років займаємось так званими бетонами нового покоління. Це високоміцні швидкотвердничі бетони, це реакційно-порошкові бетони, це самоущільнювальні бетони, це бетони для 3D-друку. І це наше майбутнє в будівельній галузі. Такі бетони дозволяють зводити відповідальні, дуже відповідальні споруди. І вони ефективні і для фортифікаційних споруд. В університеті створена наукова школа. Наукова школа, значить, її результатом, ну, будемо казати, стало захист 29, так сказати, аспірантів, пошукачів, захистили кандидатські дисертації і успішно працюють в нашій галузі. Ця робота продовжується. У нас є аспірантура, докторантура. І ми велику увагу вже на рівні студентів приділяємо науковій роботі. Є така особливість нашої кафедри, всі це знають студенти, що ми Залучаємо їх до наукової роботи вже з молодших курсів. Випускові роботи наші, бакалаврські, магістерські особливо, вони містять наукові розділи. І це дуже важливо для сучасного спеціаліста, на наш погляд. Оце є особливість також нашої наукової школи. Плани на майбутнє, вони збігаються з тими напрямками, які сьогодні є найбільш актуальними в будівельній галузі. Це підвищення і економічних, і екологічних показників будівельних матеріалів. Є ряд робот у нас по малоцементним бетонам і безцементним бетонам. І в цьому напрямку ми продовжуємо роботу і вважаємо їх перспективними. Значить, ну, перш за все, тому що, ви знаєте, ми іноді забуваємо, що це добре дуже, коли зводяться стільки споруд. Це бетон є основним матеріалом, але ми забуваємо про екологічні наслідки виробництва цементу, перш за все. І в цьому напрямку, я думаю, є великі перспективи, і ми стараємося в цьому напрямку працювати. Ну, ви знаєте, іноді мною дивується те, що я десь, може, занадто поглинаюсь, от, так сказати, питаннями науковими, забуваю про те, що є інші проблеми в житті. Так, і треба, ну, бажано, щоб це життя наше було всебічно для нас цікаве. І, безумовно, це з одного боку, ну так, дає безумовні результати, з іншого боку, звісно, не треба забувати і про інші питання, про інші цікаві напрямки, які є в житті людини. І я про це зі своїми вихованцями також зазвичай маю розмови. На жаль, поряд з успіхами є і проблеми, без яких, мабуть, <laughs> життя не буває.